На доріжках басейну змагаються плавці з Бердичева, Києва та Вінниці. Дитячо-юнацька спортивна школа за сприяння відділу фізичної культури і спорту влаштувала товариську зустріч між школярами трьох міст. Понад 90 вихованців спортивних шкіл, майже половина з яких бердичівляни, взяли участь у змаганнях. 50 метрів вільним стилем, 50 брасом та 100 комплексним плаванням мали якнайшвидше подолати спортсмени, які входили до наймолодшої із трьох вікових груп. Для середньої групи довжина дистанції була удвічі більша. 100 метрів вільним стилем, 100 брасом та 400 комплексом очікувало на найстарших. Суперники у наших спортсменів виявилися не із слабких, та бердичівська школа плавання дала про себе знати. Не так давно у можливостях її вихованців переконалися на чемпіонаті України.
Нещодавно ми повернулися з чемпіонату України серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл з плавання. Наша команда дуже гарно виступила. Я думаю, що я покращуватиму свої результати і надалі.
Норму кандидата в майстри спорту виконав на чемпіонаті України Олександр Буба. Не відстає від нього молодший брат Микола, який вже встиг відзначитися на нинішній товариській зустрічі.
Я отримав перше місце на дистанції 100 метрів вільний стиль. Я дуже задоволений, бо виконав другий дорослий розряд. З часом я хочу виграти свого брата і мати майстер спорту.
Для однієї з кращих плавчих міста Дар'ї Антонової нинішні змагання є своєрідною репетицією перед всеукраїнським чемпіонатом «Діти – Олімпійська надія України», що незабаром пройде у місті Бровари.
Я випробувала свої сили на цих змаганнях, і я могла проплисти краще. А ще я їду в місто Бровари, «Діти Олімпійська надія», і знаю, що я звідти приїду призеркою.
Тренери-викладачі спортивної школи впевнені, що про успіхи їхніх вихованців ще не раз почують в Україні та, можливо, за її межами. Ще не раз бердичівські плавці сходитимуть на п'єдестал пошани.